Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви та розвиток зв'язного мовлення, доповнення та поширення речень. Тож сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І починаємо ми з гри «Склади слова». Подивіться на оці склади, з них треба скласти слова, які у вас вийдуть. Ко, блу, о, на, я, лі. Ну, вже, мабуть, всі здогадалися. Яблуко. Ліна. Коліна. Які ви ще придумали? Яблуко, око, олія, Яна, Ліна. А зараз гра конструктори. З букв слова соловейко утворіть нові слова. Ну, звісно ж, соловей, соло, око, колос. Які у вас вийшли? Напишіть у коментарях, мені цікаво, які склали ви слова, крім тих, що є у нас зараз внизу слайду. Тож сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння писати вивчені букви, правильно їх поєднувати, писати малюнковий диктант. Удосконалюватимемо каліграфічні навички, навички списування тексту, поданого друкованим шрифтом. А також розвиватимемо зв'язне мовлення, вміння доповнювати та поширювати речення. Подивіться на цю дівчинку, вона сидить за столом правильно. Перевірте, чи правильно ви сидите. Спинку тримаємо рівно, лікті кладемо на стіл, ніжки повною ступнею на підлогу, вільною рукою притримуємо зошит. Зараз треба записати букви, що бачите на малюнку.
Звісно ж, записати їх треба прописними. Подивіться, скільки їх тут. П, Т, М, Б, Х, Ж, С, Н, О, Ю, Я і Ц. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, всі ці букви. Велику поруч маленьку. Наступне завдання – списування. Треба списати загадку. Крил немає, а гарно літає. Ми з вами вже відгадували цю загадку. Що це таке? Це сніг. Правильно. Треба записати в зошиті посередині слово з великої букви загадка, потім сама загадка та відгадка до неї. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Ну а зараз малюнковий диктант. Що ми тут бачимо, дітки? Сонечко, а це олівці, суниці, цукерки та цегла. Запишіть всі ці слова, поставте відео на паузу, а потім перевірте, чи правильно ви записали ці слова. Нагадую, що перше слово пишемо з великої букви, а в кінці, після того, як напишете останнє слово, треба поставити крапочку. Ну а зараз пальчикова гімнастика. Поворушіть, будь ласка, вказівним та маленьким пальчиком, як коза дереза йде. Ну а зараз розвиток зв'язного мовлення. Відновимо порядок слів в реченні та побудуємо лего-вежу згори донизу. Починаємо. Червоний вчора пішов перший дощ. Вчора пішов перший дощ. Далі будемо поширювати це речення. Коричневий вчора ввечері пішов перший дощ. Знову поширимо це речення. Коричневий вчора, червоний ввечері, жовтий пішов, синій перший, блакитний весняний, зелений дощ. Спробуємо повторити. Вчора ввечері пішов перший весняний дощ.
Ну а зараз вправа незакінчене речення. Давайте подумаємо, яким з оцих слів можна закінчити речення? Ряст, дятел, вишня, пшениця. У лісі що? Ряст. На сосні дятел, у саду вишня, а у полі пшениця. Запишіть, будь ласка, всі ці утворені речення. Ну а зараз вправа емоційна ромашка. Оберіть, будь ласка, емоцію, з якою ви закінчуєте урок. У мене все вийшло, було важко, нічого не зрозуміло. Ну, сподіваюсь, що такого у нас не було. А зараз фізкульт-хвилинка. Ну що ж, на цьому урок закінчено. Продовжіть, будь ласка, фізкульт-хвилинку, а на наступному уроці продовжимо наші заняття.